Близько 2 тонн продуктів харчування днями бійцям 95-ї аеромобільної бригади відправили студенти та викладачі агротехнічного коледжу. Керівник волонтерського руху, педагог-організатор Інна Шваб розповідає, хлопцям на схід передали яблука з саду, а картоплю і буряки з городини, які належать коледжу.
Хочемо підтримати наших військовослужбовців нашого міста, які зараз знаходяться в АТО. Збирали ми їм продукти харчування, збирали засоби особистої гігієни. Як викладачі, як працівники нашого навчального закладу, техперсонал і обов'язково долучилися до цього всього і наші студенти. І ось протягом цих 3 днів ми це все зібрали і хочемо сьогодні відправити в зону АТО.
Долучився до допомоги військовим і Житомирський ліцей номер 2. Ініціативу зробити благодійну акцію в підтримку житомирських військовослужбовців проявили саме школярі. Це, на думку директора ліцею, свідчить про патріотизм, який виховується в дітях змалку.
На моє глибоке переконання, як керівника навчального закладу, школа повинна дати дітям при середній освіті вище виховання. Вище виховання. От саме в цьому руслі, в цьому напрямку працює колектив ліцею номер 2 міста Житомира. Від того, яким є сьогоднішній учень, від того, яким він буде громадянином, залежить майбутнє нашої країни.
Безпосереднім ініціатором акції став президент шкільного парламенту Ярослав Школьнік. Хлопець розповідає, під час щотижневої лінійки було запропоновано підтримати захисників. Погодилися і діти, і батьки.
Це була ініціатива нашого шкільного парламенту. Ми одноголосно вирішили, що потрібно допомогти нашим бійцям, нацгвардійцям. Ну і тому вирішили зібрати всі необхідні речі та відправити їм туди на фронт, адже наші хлопці потребують цієї допомоги.
Так, щотижня до збору продуктів харчування, речей та спорядження для житомирських військових долучаються мешканці міста та благодійники. Допомогу хлопцям, яку від початку організували Сергій Сухомлин та Геннадій Зубко, можна приносити та залишати в приймальні першого заступника глави адміністрації президента за адресою Бородія, 32 або на прохідній 95-ї на Богунії. Долучаємося до благородної справи. Україну захищають справжні чоловіки.
Слава Україні!